З кулемета та Пе Зе Ер Ка збили дві ракети. двадцять третього січня росіяни вчергове завдали масованого удару по Україні. Із сорока однієї ракети половина летіла на Київ. Того ранку сили П П О, які боронили столицю, відпрацювали на сто відсотків, знищивши всі повітряні цілі. З оборонцями неба поговорила Ксенія, Ксенія Павлишин.
Ці п'ятеро військових – мобільна вогнева група протиповітряної оборони. двадцять третього січня вони виїхали на завдання. Ворог запустив крилаті та балістичні ракети на столицю. Тоді на дворі було хмарно і погана видимість.
Десь за кілометр її було видно, але взагалі не чуть, але вже було видно. Потім вона десь на п'ятсот метрів плюс-мінус підлетіла і на випередження вдалося знищити. Видно її не було так, як темно. Замітив її по тепловізору, відкрив вогонь на випередження, десь приблизно на фігур десять поперед ракетою. І так само було ціль знищено.
Перші декілька секунд хлопці не могли повірити, що їм вдалося з американського кулемета «Браунінг» збити крилату ракету Х сто один.
Що по теорії, то це взагалі майже нереально до цього моменту було. Тому що швидкість, ну, кулі і ракети майже однакові. Тобто, ну, це практично не та зброя, для, для якої збиваються ракети.
Ці кулемети призначені для ураження безпілотників. Хлопці кажуть, тепловізор на прицілі Браунінга добре розпізнає двигун дрона у будь-який час доби та за будь-якої видимості.
Звісно, шахедів набагато легше збити, так як у них набагато раза п'ять-чотири швидкість менша і в, там ширина самих крил три метри, тобто ну, набагато проще збити.
Та того разу мобільній групі вперше цією зброєю вдалося збити саме ракету.
Мабуть, той виїзд був майже ідеальним, скажімо так. Все, все, все тоді, все виїхали швидко, розвернулися, все зробили, прорахували. Кулеметник розраху-, ну, розрахував, побачив тепловізор, все зробив майже, майже ідеально.
Ну і плюс дрібка удачі, да?
Гарна дрібка.
Ще одну крилату ракету з тієї масованої атаки вдалося збити побратимам Богдана та Вадима Сергію і Олександру. Вони відпрацювали по цілі з переносного зенітно-ракетного комплексу «Перун» польського виробництва. Сім секунд і груда металобрухту вже впала посеред степу, нікому не зашкодивши. В той момент не могли натішитись, розповідає Сергій.
Радість, <laughs> що ми відчуваємо. Ми з Сашею завжди відчуваємо радість, коли ми працюємо добре. Ми працюємо взагалі навздогін, тому що для е, головки наведення це найкраще, вона бачить двигун, двигун дає теплову сигнатуру, захоплення більш чітке.
Потім ви обираєте тут програму. Це е, літак, безпілотник, ракета. День, пасмурний день, ніч.
До слова, мобільні групи протиповітряної оборони стали допоміжним рішенням під час масованих атак, особливо коли ворог почав атакувати Україну дронами камікадзе. Наразі потреба у таких підрозділах лише зростає.
Все робиться для того, щоб якомога краще підвищувати ефективність щодо збиття засобів повітряного нападу. Хлопці двадцять чотири на сім пильнують українське небо. Відповідно, розвідка доповідає про напрямки, маршрути польоту, передається відповідна інформація, і коли в зоні ураження з'являється ціль, то наші хлопці її е, уражають.
Є влучання!
Ксенія Павлишин, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.